Пішохідна інфраструктура, а точніше її відсутність – головний біль для чималої частини Боярської громади. Все через відсутність тротуарів та пішохідних зон. Елементи вулиці, що прилягають до проїжджої частини, нагадують польові узбіччя. Особливо ця проблема притаманна для так званої старої Боярки. Тротуар то обривається, то перетворюється на вузький хідник вздовж загазованої дороги, значна частина якої – це просто ґрунт, пісок, ями та велетенські калюжі після дощу. А це вже питання не лише комфорту, а й безпеки пішоходів, які, до речі, є повноцінними учасниками дорожнього руху. Люди просто вимушені ходити проїжджою частиною, наражаючи себе на небезпеку. А враховуючи критичний стан тутешніх доріг, втрапити у халепу із ДТП ризикують і водії, бо ж дороги тут нагадують місячні кратери, що створюють серйозну загрозу для безпеки руху. Чому? Можливо, знає Ютуб, який, як кажуть, пам'ятає все. В інтернеті можна знайти чимало відео ремонту місцевих доріг просто під час дощу.
Как делают дороги в Боярке.
Або ж водіїв, які скачуть місцевими автошляхами, сподіваючись лише на витримку ходової свого залізного коня.
Подъезжаешь, просишь благословения, попросил и погнал. И надеешься на ходовую.
Що ж, в антирейтингу якості автошляхів міст супутників столиці Боярка ніколи не пасла задніх. Ну, не приживається тут асфальт. Втім, як щодо тротуарів, пішохідних зон та велодоріжок, почути місцевих самоврядуванців нам не вдалося, бо ті відмовились від коментарів. Натомість висловились боярчани.
Ці, як кажуть, історична частина, вона занедбана страшне. Що стосується тротуарів та доріг. Доріжки повинні бути, ну, так, біля головних центрів то для велосипедів є, але дороги – це просто жах.
Ну, я через те на велосипедах і не їжджу по Боярці, тому що це неможливо. Постійно машини тебе підрізають, неможливо їздити.
Коли я їжджу, в принципі, з коляскою, ну як, я об'їжджаю з однієї сторони спочатку, потім переїжджаю на другу сторону і потім на третю сторону. Біля дому з іншої сторони у нас не погуляєш, того що там буквально в смислі велика яма. Не проїдеш нормально, а коли дощить, взагалі така лужа, що там, ну, проїхати просто нереально.
Тут вже дозволяє територія, ну, щоб зробити тротуар. Ніхто ж не робить нічого. Кому нічого не треба.
Взагалі це потрібно.
Місцеві жителі неодноразово звертались до чиновників із проханням про ремонт доріг, будівництво тротуарів та покращення інфраструктури в цілому. Втім, як люди, так і бізнес, для якого ця ситуація неабияк ускладнює логістичні процеси, дуже часто залишаються непочутими. Враховуючи потреби та зауваження, владі, врешті-решт, слід згадати, що вони не власники міста, а менеджери, наняті насамперед як ефективні управлінці. Принаймні так вони себе презентували в передвиборчих обіцянках.